Капеланське благословіння на 4 червня, на 4 липня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії фарисеї докоряють учням Ісусовим, які йшли в суботу між полів, були голодні і розтирали колоски з поля, і їли їх. І вони докорили, чому в суботу вони їдять. Ісус відповів їм, що коли Давид зголоднів і ті, хто був з ним, зайшли в храм і з'їли хліба приложення, що не могли вони їсти, не були права їсти ці хліба, але не був звинувачений. І що коли священник в храмі в суботу порушує суботу, то немає в ньому в цьому вини. І таки підсумував, якщо б ви знали заповідь Божу «милостю хочу, а не жертви», ви б тоді не звинувачували невинних, бо Син людський володар і суботи. Що ми чуємо? Милості хочу, а не жертви. Що б ми не робили заради Господа, все повинно, як знаєте, направлятися, слугувати або шукати того результату, який сам є Господь. Форма заради форми не приносить плода, а встановити відносини між Господом і мною, такі, які сам є Господь. Якщо Господь милосердний, то й я милосердний. Якщо Господь добро, то й я є добро. Якщо Господь є любов, то і я є любов.
Не звинувачувати, не дивитися в сторону звинувачення, а дивитися в сторону милосердя. Не набувати в собі ідеальну аскетичність, а розчинятися в любові. Не бути, знаєте, той, якого помічають, що він побожний, а розчинитися і стати непомітним. Навіть не знаю, що й сказати. Нібито таке просте слово, яке сьогодні сказано, але заповідь бути шукати милосердя, а не жертву, напевно, цим все сказано. Де є і джерело, і стержень, і корінь, і фундамент людськості. Людина може називатися людиною, коли в ній є оця Божа якість милосердя. Якщо її немає, що б я не робив, і які б випробовування, і яким би випробовуванням себе не піддавав, вони ніщо. Так апостол Павло каже, якщо любові немає у всіх моїх справах, то всі мої справи, хоч і нібито направлені на Божу славу, є ніщо і Божої слави не несуть. Але що б я не робив, і там є Божа любов, хоч яке б дрібне воно не було, то воно стає найвищим для Божої ласки, для Божого погляду, для Божої любові. Не шукати правила в благій звістки, бо це є не правило, це є життя. А як це зрозуміти, да? Як це відчути? А от розчинятися в ньому, бути ним, жити цим. І ти сам станеш не правилом, ти станеш життям. Амінь.